Вправа двісті вісімдесят один. Довжина однієї зі сторін трикутника а сантиметрів, а довжина кожної з двох інших сторін на два сантиметри більша за неї. Запишіть у вигляді виразу периметр трикутника та спростіть цей вираз. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що якщо, якщо довжина однієї, однієї зі сторін трикутника а сантиметрів, то довжина кожної з двох інших сторін на два сантиметри більше, це буде а плюс два сантиметрів. Тоді записуємо периметр. Тоді периметр трикутника. Периметр трикутника рівний. Отже, це сума усіх сторін. Довжина однієї А, іншої А плюс два і ще одної А плюс два сантиметрів. Є? Ну що ж, зараз давайте будемо спрощувати цей вираз. Отже, якщо опустити дужки, то у нас вийде А додати А плюс два, додати А плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо тоді А у нас є три рази, ну і є плюс два два рази. Тоді три рази по А. Якщо ми додаємо, це буде три а. Додати а два плюс два це чотири. Отже, три а плюс чотири на дужках записуємо сантиметрів. Так. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Запишіть у вигляді виразу периметр трикутника та спростіть цей вираз. Ну що ж, у вигляді виразу, якщо записати, це буде А додати, ну, запишемо, як ми записували, А плюс два додати А плюс два сантиметрів. Ну, а спростіть цей вираз, то у нас вийшло три а додати чотири сантиметри. Є?